Всім привіт! Ви слухаєте podcast PRO Психологію і я його ведуча Тетяна Божко. Відразу хочу подякувати всім за вашу активність і що регулярно мене слухаєте, і моя аудиторія, я бачу, що з кожним епізодом зростає, і, звісно, мене це неймовірно мотивує. Мода й тренд на позитивну психологію почалися ще в 60-х роках ХХ століття в Америці. І започаткував направлення це Мартін Селігман, президент Американської психологічної асоціації. Це направлення плавно перейшло до країн Європи, і зараз вже на кожному кроці тобі говорять, що ти маєш позитивно мислити, не горювати, не депресувати, бути оптимістом, не бути песимістом, бути, знаєте, таким от бадьорим, постійно бути живчиком. І я надзвичайно рада, що зараз вже є велика кількість досліджень і даних, які підтверджують у зворотній стороні позитивної психології, про яку всі ці попсові автори не хочуть висвітлювати цю сторону. Звісно ж, спочатку потрібно сказати, що я не є противником позитивної психології, от взагалі ні, я навпаки за, я застосовую кожного дня методи позитивної психології, але все-таки, напевно, за розумну, за істинну позитивну психологію, а не за то, як її зараз преподносять в суспільстві. Знаєте, так дуже поверхово, просто чіпляючись за якісь крикливі, яскраві приклади, фрази, щось там виривають з контексту, просто запутують людей і роблять їх нещасливими в своїх ж якихось напридумуваних очікуваннях. Напевно, от найгірша рекомендація для людини, яка переживає горе, ну давайте візьмемо приклад, що жінка втратила дитину. Найгірше, що можна сказати: ей, ти що, мисли позитивно, га? Що? Ми маємо право думати про погано, і це нормально. І на кожен стимул має бути в людині відповідна логічна реакція. Я просто не можу цю фразу не сказати. Готуючись до даного епізоду, я прочитала, точніше прослухала кілька цих от попсових книг, да, які зараз популярні, про позитивне мислення, позитивну психологію. І от такі от фрази: посміхнися, в тебе рак. Ну, все, це складно щось продовжувати після цієї фрази. Окей, забігаючи наперед, скажу, що позитивна психологія не про те, щоб от вірити в те, що силою думки ти можеш просто взяти і однією думкою перевернути світ. Це не про то. Це про те, щоб ти тверезо замислювався над своєю ситуацією, над своїми відчуттями, придумав свої наступні кроки у вирішенні ситуації. Це про пошук виходу з ситуації через силу якогось осмислення реальних сил, реально де ти знаходишся, що в тебе є, що ти можеш зробити, а не просто собі намріювати, напридумувати, потонути в цих напридумуваннях, мріях. Адже просто Запевняти себе в чомусь, да, це не працює. Це абсолютно абсурдно, воно ніколи не працювало. І зараз досить популярне твердження про те, що, знаєте, от, мріяти потрібно правильно, ти неправильно мрієш. Ви можете просто сидіти і правильно мріяти, і у вас все там збудеться, так говорять вам, да? А чи просто сидіти і запевняти себе в чомусь, це ніколи не буде працювати. І зараз оці всі популярні твердження мріяти потрібно правильно, правильно мрій, правильно позитивно мисли і тому подібне. Ці теорії масово набувають в суспільстві популярності, складно, звісно ж. Да, це так все просто, ти просто там придбав собі якийсь курс з якимось ментором, тебе навчили, як правильно мріяти, і все, ти правильно мрієш. Може, колись, десь один випадок на тисячі. Можливо, це і спрацювало. Ну, може, боже мій, ну є у всьому завжди виключення. Але ж ми не будемо орієнтуватися на цей нещасний 1%. І наука ніколи на нього не буде орієнтуватися. Ну, а для тих, хто, звісно ж, просто хоче нажитися на довірливих людях, то, звісно ж, це буде застосовувати. Які є пастки позитивної психології? Насправді, знаєте, існує таких от в загальному два шляхи до депресії. Перший коротший, другий довший. Перший коротший – це через, так скажемо, давайте через негативне мислення. Коли людина завжди перебільшує в негативі, коли вона заздрить всім, коли всі їй щось повинні, вона гнівна, вона роздратована, зла на весь світ постійно, да? Коли вона така токсична, звісно ж, вона постійно сконцентрована лише на негативному, в усьому бачить постійно негатив, тобто бореться, бореться в цьому болоті, грузний, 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 нічого при цьому не робить. І цей такий шлях, він, в принципі, йде в сторону депресії, і зазвичай дуже швидко. Інший шлях, який веде, він є довше, але веде він, в принципі, в результаті до того ж самого, до депресії, це коли людина, знаєте, постійно на позитиві, постійно така посміхаюча, постійно така радісна. Проснулася, вона вже життєрадісна. Почалася війна, вона все одно життєрадісна. Да? Всі плани пішли наперекосяк, хтось там помер, візьмемо там з сім'ї, да? Вона все одно радісна, вона все одно шукає позитив, вона намагається уникати негативу, вона всіх намагається підбодрювати. Всім, вони ще, знаєте, ці люди, вони люблять всім подобатися, служити всім, щось робити, все постійно для всіх, так прямо от занадто багато. Да? А що в результаті? Ну, наші ресурси, вони вичерпуються, людина стає опустошеною, якщо ресурси це не поповнювати. Да?
І навіть Зігмунд Фрейд говорив, що ця схильність людини постійно служити іншим, вислужуватись, точніше не служити, а вислужувати, як Фрейд говорив, це енергія смерті, то це опустошення, це смерть, це кінець. Що цікаво, що людина сама себе заганяє в пастку, думаючи, що всі думки є матеріальні, я буду думати тільки позитивно, і тут, знаєте, бац, на неї налетіла якась там негативна думка зненацька. Я кажу зненацька, тому що так налаштовано процес мислення. І це нормально, коли на нас нападає зненацька якась негативна думка. Але люди починають її, звісно ж, придушувати, щоб не помічати ту негативну думку. А вона не буде нікуди діватися, вона не буде придушуватися. При цьому вона буде приходити до вас знову і знову в два рази більше до людини. І, звісно ж, людина буде просто засмучуватись, падати в депресії, в печаль від своєї безпомічності, що вона не може прогнати ці думки. І, звісно ж, перебувати в подавленому стані. В психології називають цей феномен феномен жертви, коли людина себе звинувачує, що саме вона винна в усьому, що трапилось, саме вона винна, що вона зараз депресує, в апатії, що на неї нападають негативні думки. А ще знаєте, що цікаво, що от коли людина вірить в силу позитивної думки, то виходить, що вона в таку ж саму силу вірить і в негативне мислення, да, в негативну думку. І коли ця думка на неї нападає, то вона, звісно ж, і людина не може з неї нічого вдіяти, вона її придавлює, придавлює, уникає. І це таке коло виходить, людина просто запутується в ньому і все, і вона безпомічна. Да? На жаль, ми не можемо управляти повністю нашим мисленням і управляти тими думками, які ще тільки мають прийти до нас в голову. Ми можемо лише констатувати якийсь там факт, що відбувається всередині нашого мислення. Там, зараз я думаю про печаль, там, ой, клас, зараз я думаю про щось хороше, зараз я такий мотивований, я так зараз хочу робити, у мене такі думки є. То ми можемо сказати, що ми в даний момент думаємо, але ми ніколи не знаємо і не можемо знати, які думки до нас прийдуть через 5 хвилин, через місяць, можливо. Ми по факту лише знаємо, які зараз є думки, або які думки ми, можливо, мали вчора, хоча, в принципі, забуваємо зазвичай. Є й інша пастка в позитивному мисленні, адже заради позитивно направлених думок ми маємо повністю відкидати негатив. І тим самим ми починаємо вимальовувати якийсь собі, знаєте, ілюзований ідеальний світ. І коли нас накриває негативне мислення, то людина собі говорить: ага, значить, зі мною щось не то. Ага, значить, мій світ руйнується. І в даний випадок все тіло людини в цю ж секунду здійснює саморуйнацію. Коли руйнується ідеальна картинка світу, коли руйнується взагалі намальований, створений, придуманий світ людини. Один із способів, за допомогою яких люди прагнуть зменшити страждання, це виправлення думок. Там, у разі занепокоєння тривожності Ми змінюємо це все на позитивні думки. А так на практиці це не працює. Коли ми, можливо, читаємо в інтернеті ці рекомендації, ну, можливо, нам буде здаватися, ну, в принципі, так от розумно звучить, багатообіцяюче, да? Але по факту це не так, і, на жаль, про те, що це не є ефективно, не так легко зрозуміти відразу. Да? Негативні емоції – це все-таки сигнал тіла, що ми рухаємося, не туди. Потрібно шукати причину внутрішньої нестабільності і працювати з цією причиною. Особливо не варто пригнічувати гнів, інакше він буде вилазити в такі от самі невдалі моменти. І, на жаль, психосоматику ніхто не відміняв і може вдарити по здоров'ю. Ви знаєте, що емоції ми можемо як проявляти, так і подавляти. Але як ми там би не намагалися тримати марку, тримати лице, наші реальні переживання, емоції завжди будуть у нас і всередині обов'язково вони знайдуть можливість прорватися назовні в різних формах, <laughs> як би ми того не хотіли. Знаєте, можливо, так, спроба от змінити свої негативні думки на якісь позитивні можуть тимчасово дати якусь розраду. Але в довгостроковій перспективі все одно воно не спрацює. І, наприклад, якщо ви будете, є дослідження того, що якщо ви будете придушувати тривожні думки, то швидше за все тривога у вас іще більше буде посилюватися. Це як приклад з кавою, так? Якщо ви спите по 5 годин в день або 4 години в день, але випиваєте по 5-6 чашок кави і начебто якби відчуваєте себе в принципі бодрячком, можете працювати, це не говорить про те, що ваш організм дійсно відпочив. Ні, це тимчасово ви лише перекриваєте кавою вашу втому загальну, і все одно ця втома потім вилізе. Так само і з вашими думками. Знаєте, якщо говорити про позитивне мислення, то чомусь мені в голову відразу прийшло дві фрази, які стосуються позитивного мислення. Перестань себе жаліти. Друга фраза – не носіть в собі негатив, змінюйте ставлення до ситуації. Давайте розберемо. Фразу «перестань себе жаліти». Ви не жертва, ви творець. В принципі, логічно, звучить непогано, да? І там нерозумно звинувачувати навколишній світ у власних невдачах. Теж, в принципі, логічно. Але ж теж треба думати і про свій ментальний світ, про свою душу, оцінювати адекватно пред'явлені до себе вимоги, прислуховуючись до своїх взагалі можливостей. Якщо, наприклад, в тебе немає рук, то як би ти не говорив, перестань себе жаліти, давай пиши, це не спрацює. Вибачте, що я привожу жорсткі приклади, але так, інколи, так назвемо, Жаління себе виявляється в турботі про себе. Да? Тут адекватність, якийсь баланс. Друга фраза – не носіть в собі негатив, змінюйте ставлення до ситуації. Угу. Ну, в принципі, ця порада має сенс, да? Ця фраза може бути дієва, окей, але, напевно, в тому випадку, якщо від вас особисто нічого не залежить, і ви не в силах вплинути на світ. Тому вирішуєте не нервувати і шукати плюси у якихось безвихідних становищ. Окей. Але ж з іншого боку, якщо ви просто боїтеся змінити своє життя, діяти, щось робити, поборотися за щось, перебороти свою лінь, то позиція «радій тому, що є», бути правильною, тому що вона змушує вас закрити очі на внутрішній дискомфорт і змиритися із своєю поразкою, замість того, щоб вирішувати назрілий конфлікт. Не носіть собі негатив, да? Змінюйте ставлення до ситуації, тобто у нас війна, змінюйте своє ставлення до війни. Як ти його зміниш? Ні, ти тут не зміниш ніяк. Чи простіший приклад, ви, наприклад, хотіли вступити до університету, але з математики ви отримали там поганий бал. Окей, що вам потрібно сказати «радій тому, що є», і зложити ручки? Ви ні. Чи, можливо, вам все-таки пробувати далі вступати до університету наступного року і цей рік вчити цю математику, щоб бути інженером, яким ви хочете. Ну, тобто, і так до багатьох фраз, які от кричать з сторінок популярних книжок про позитивне мислення, їх можна всі розібрати і знайти як плюси, так і мінуси, і вони не є 100% дієві. Тому, в принципі, завжди, якщо натрапляєте на подібні книжки або фрази, завжди думайте більш масштабно. Да? Підходьте до таких от фраз філософських. В принципі, людина, яка прожила життя, насичене життя, вона буде розуміти, що є ситуації, коли ти не можеш змінити своє ставлення до ситуації, а є ситуації, коли варто змінити своє ставлення, і твоє життя буде простіше. То є різні ситуації, і, в принципі, мислити потрібно більш широко, а не просто от в книзі написали по позитивному мисленні, змінюй своє ставлення до ситуації, все, я змінюю, я застосовую цей закон завжди. Ні, так не буде працювати. Також зараз, знаєте, от популярна в інтернеті з усіх сторін ллється інформація про нічого не роби, але май. Це, наприклад, заробляй гроші, не працюючи, схудни, не займаючись спортом і так далі, і тому подібне. І знаєте, напевно, цьому впливу і піддалися проповідники позитивної психології. Я проповідники поставлю в лапки. Типу, сиди вдома на дивані і говори: ні, я не допускаю цієї ситуації в своєму житті, я позитивно налаштований, я прагну багатства, слави, я позитивно мислю, я не товстий, я просто дуже хороша людина, і мене має бути багато, і тому подібне. Але це не працює, це просто відмовки. І як сказав один психіатр Марк Баншик, що позитивне мислення є одним із способів уникнути необхідних дій. Люди можуть говорити собі, що все добре, навіть якщо це не так, аби не просто не займатися вирішенням проблеми у своєму житті. Просто-напросто, одним словом, лінитися.
Роками психологи вивчали емоції та те, як вони впливають на повсякденне життя, успіх та самооцінку. Ці дослідження встановили, що незважаючи на те, що позитивна психологія може допомогти деяким людям досягти успіхів, вона може бути небезпечна для інших, приводячи до почуття поразки та депресії. І незважаючи на те, що останні дослідження виявили негативні сторони позитивної психології, останні дослідження я маю на увазі із застосуванням нових технологій, да? Ми не живемо в 60-х роках ХХ століття, але чомусь все-таки одержимість ідеєю позитивного мислення все-таки продовжується. Деякі експерти вірять у те, що, так би мовити, завалення людей цими, знаєте, такими от банальними фразочками, типу «допоможи собі сам», можуть бути навіть факторами зростання всесвітнього рівня депресії. Психотерапевти та експерти в галузі вивчення тривожності і депресії, такі як Мартін Сейф і Селі Вінстон, переконані, що спроби, так би мовити, забалакати тривогу в кінечному рахунку ведуть просто до її посилення. І досліджуючи природу всіх цих процесів, вони дійшли думки, що, наприклад, позитивне мислення в роботі з тривожними думками, з тривогою взагалі не працює, і це є хибний шлях. Крім того, професор психології Нью-Йоркського університету Габріеле Етінген та її колеги виявили, що візуалізація успішного результату певних умов може знизити ймовірність його дослідження. Це взагалі, тобто, йде протилежна сторона того, що ми постійно чуємо, що мисли позитивно, і ти досягнеш результату. Дослідники цього ж Нью-Йоркського університету також виявили, що люди у поганому настрої можуть давати більш якісні та переконливі аргументи, ніж люди у хорошому настрої, і що поганий настрій інколи може навіть покращувати пам'ять. Вчені дослідники, які працюють над вивченням позитивної психології, стверджують, що все-таки ті висновки досліджень, які були опубліковані в кінці ХХ століття, коли Селігман видав цю теорію, да, все-таки вони ще потребують детальних досліджень, багато з них можна спростувати, особливо зараз з новітніми технологіями, які у нас є, і взагалі психологи вважають, що от радість, вона в цілому не зовсім є її вивчена повністю нормально. Наприклад, якщо взяти на противагу страху такої емоції, да, так радість важко, важко дослідити тим, що взагалі зробити людину радісною повноцінно не так то й просто, да, в таких от штучних умовах. Одне діло, ви, наприклад, я не знаю, там 10 років працювали або 5 років працювали в компанії і прагнули якогось підвищення, і вам дали це підвищення, і ви раді. А з іншої сторони, ви просто на вулиці там знайшли, давайте візьмемо 500 гривень. І то буде інша радість. Тобто це все дуже хитко, і то дослідження радості достатньо складний процес, радості, щастя, задоволення і тому подібне.
Я сподіваюся, що в майбутньому ми будемо отримувати все більше інших досліджень, ретельніших досліджень, які будуть або спростовувати теорії про позитивну психологію, або їх підтверджувати. Завжди будьте уважні до себе, до того, що у вас всередині. Якщо у вас злість, незадоволеність собою, то зрозумійте, чому це у вас, де корінь проблеми, що ви можете зробити, що від вас залежить. Не потрібно собі говорити: я ігнорую свої думки, я більше не думаю про негатив, я позитивно мислю, я на позитиві. Ні, це є сама звичайна пастка позитивного мислення. Адже позитивна психологія не вчить цьому, не вчить нас просто запевняти себе, що все є добре, нічого не трапилось, і я щасливий, і життя прекрасне. Про що взагалі позитивна психологія? На жаль, для більшості людей позитивна психологія асоціюється лише з позитивним мисленням і позитивною реакцією на будь-які події в нашому житті. Да, постійно шукати позитивні моменти навіть там, де їх, в принципі, не може бути. Ну, так, візьмемо, до прикладу, ситуація наша реальна в нашому житті, яскравий приклад з повномасштабним вторгненням. Позитивна психологія – це наука про мистецтво жити в гармонії з оточуючим світом, де ціллю є замінити наявні негативні установки, які закладені в людині, на нові позитивні і оптимістичні. Так би мовити, наука, яка вивчає то, що робить людину щасливою. Проте цікавий і важливий момент є в тому, що позитивна психологія – це не про те, що ви без перестанку мислите лише позитивно, ви лише реагуєте позитивно на всі події, які відбуваються в вашому житті. Ні. Позитивна психологія орієнтується на те, щоб збільшити ресурсний стан людини і змусити людину, ну або допомогти людині, да, звертати увагу більше на свої можливості. І так, звісно, це є дієво. І позитивна психологія є доказова наука, адже у кожного з нас є свої страхи, блоки, переживання, вони є перепоною, да, і не дають можливості нам рухатись вперед, це всім відомо, всі ми це знаємо. І, звісно ж, на певних етапах, у певних випадках позитивна психологія може вирішити ці питання. І більше того, вона може вирішити їх досить ефективно і допомогти людині досягти поставлених цілей. Позитивна психологія вчить нас визначати реальність, в якій ми живемо, в якій ми є, реальність, яка нас оточує, і пошук цієї реальності того, що саме я можу зробити, в чому моя саме тут сила, Тут йде саме звернення до своєї сильної сторони. Це не про те, коли навколо вас світ йде обертом, а ви такі сидите собі на ганочку, дивитеся, як сонечко світить, пташечки співають, ви п'єте чайок і у вас все добре, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ні, позитивна психологія допомагає нам знайти ці от позитивні, точніше, не позитивні, а сильні сторони нашої власної особистості і допомагає їх розвивати і вивести в режим, знаєте, з застою, в режим дії. Давай, щось роби вже. Як не впасти в крайність позитивного мислення? Що цікаво, що все в нашому житті змінює дія або її відсутність. По суті, то не негативне мислення, не позитивне мислення не буде працювати, якщо ми його не будемо підкріплювати діями. Наприклад, ви захотіли собі кімнатну рослину, вазон, да, і десь там на виставці, хай візьмемо там в Сіднеї, купили супердороге зерно, щоб виростити якусь там квітку або якийсь кущик. Ви посадили в суперкласну землю горшочок і от ждете. Окей, ви ждете, що воно проросте. Але ж ви знаєте, що якщо ви не будете здійснювати одну дію, не будете поливати її, не будете поливати цю рослину, це зерно, яке б воно не було дороге, яка земля в горшечку в тому не була, це зерно, воно не проросте і не буде ніякого результату. Так і з нашими думками. Не позитивне, не негативне мислення не буде діяти, якщо ми не будемо підкріплювати його діями. Потрібно розуміти, що думки – то є думки, і реальність – то є реальність. Це не щось, що наказує нам, як робити, це лише то, що нам пропонує, що можна зробити, як відреагувати на ту чи інакшу там ситуацію, задачу, людину, предмет. Мислення – це просто мислення, і думки – це лише електрика. Це лише набір певних стратегій, які були сформовані на основі якогось нашого певного життєвого досвіду. Звісно, не потрібно плутати, коли я просто сиджу і я просто мрію і налаштовую себе на позитив. І іншу сторону, коли я налаштовую себе на позитив, так, я позитивно мислю, але я ще прописую свої дії, прописую свої наступні кроки, я розумію, що мені потрібно зробити, і нарешті я дію. Я дію в сторону, яка принесе мені результат. Також, щоб не втратити цей баланс і не впасти від крайності негативного мислення, да, до крайності позитивного мислення, я, звісно, в кожному своєму, напевно, другому епізоді говорю про спорт і про фізичне навантаження. Адже активний спосіб життя, фізичне навантаження завжди покращує не тільки фізичне, але й ментальне здоров'я. Рух, активність – це завжди запускає в організмі всі процеси, і людина вже після, візьмемо там простої, нещасної однієї години в парку, да, прогулянки в лісі, вже починає себе почувати краще. Вона заряджена енергією, щось робити, щось діяти, можливо, творити. Ну, звісно, я не беру до уваги людей, які мають певні протипоказання від лікарів. Проте в загальному прогулянки на дворі або легкі вправи підходять практично всім. І завжди пам'ятайте, що фізична активність, різна фізична активність завжди змушує наш організм начебто от прокинутися від якогось застою. Проте також не забувайте, що на цей баланс між негативним і позитивним мисленням також впливає і наше оточуюче середовище з тими, з ким ми спілкуємося щоденно, адже ці всі люди мають вплив на нас як позитивний, так і негативний. І в мене є два епізоди про токсичне середовище і як взаємодіяти з токсичним середовищем. Я посилання залишу в описі під цим епізодом. Класні епізоди з дослідженнями, статистикою, з цифрами, як завжди. Послухайте обов'язково, якщо вам ця тема цікава, адже нас завжди скрізь оточують токсичні люди, токсичне середовище, і ми повинні мати уявлення хоча б про те, як з ним взаємодіяти, щоб собі не нашкодити. Також не забувайте, що негативні думки, негативні переживання та в цілому негатив, як і позитив, передається від людини до людини, да, як вірус. Що цікаво, що є дослідження, що навіть відчуття одинокості теж передається. Тому завжди звертайте увагу тих людей, яких ви обираєте собі в друзі, звертайте на їх стиль життя, на їх світобачення, адже від цього залежить в подальшому і ваше життя, і ваше світобачення. Ще одним прекрасним способом для того, щоб не втрачати баланс між негативним мисленням і позитивним мисленням, це завжди наповнювати своє життя яскравими барвами по максимуму, звісно ж, якщо як це можливо. Завжди підходить це подорожі. Я не говорю про подорожі далекі, в далекі країни і тому подібне. Да? Можна просто поїхати в інше місто, можна просто спробувати якусь іншу кухню, це займатися якоюсь діяльністю, це ви хотіли навчитися грати на піаніно, так навчіться вже грати на цьому піаніно. Це в загальному мати хобі, мати якісь захоплення, коли вам щось подобається, мати це бажання навчатись чомусь новому. Це завжди буде, ваше життя буде наповнювати барвами і витягувати вас з сірої рутини, да, яка присутня у кожного з нас. Плавно ми переходимо до закінчення, завершення даного епізоду. І найголовніше, що я хотіла би сказати, що ми всі маємо розуміти, що немає нічого поганого в поганому настрої, коли життя стає темним. Нормально не бути весь час позитивним. І нереально, просто нереально вірити в те, що можна бути щасливим кожен божий момент свого життя. Це не слабкість характеру, це повноцінне емоційне життя. Так само немає нічого поганого в тому, щоб позитивно мислити і позитивно налаштовуватися. Отут питання тільки в тому, а чи ви здійснюєте якусь діяльність, чи ви просто сидите і позитивно мислите.
Завжди потрібно запитувати себе, що я можу зробити прямо зараз. Я просто мислю позитивно, чи я можу щось зробити, я можу змінити ситуацію прямо зараз, не завтра, а зараз. Правильне позитивне мислення допомагає зберегти внутрішній оптимізм, вчить радіти дрібницям, любити життя в усіх його проявах. Але це не означає, що чорні смуги, помилки, кризи не існують в нашому житті. Важливо все. Важливо чорне, важливо і біле, просте і складне, позитивне і негативне. Це наше життя. Це допомагає прожити нам це життя в усіх його проявах. Ви слухали podcast про психологію, і я його ведуча Тетяна Божко. Ставте мені 5 зірочок, залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячна. Також ви можете завжди подякувати мені, скориставшися платформою Patreon. А я вам бажаю миру, добра та любові. І до нових зустрічей!